Відчували, що ми робимо, ну, якби, правильну справу, люди там з цікавістю дивляться, хто приєднується. Бо якщо не оприлюднювати те, що ти хочеш, якби, от, щоб люди не бачили, то як ми донесемо ту думку, що Україна повинна бути незалежною? І я працювала старшим геофізиком Полтавської експедиції з геофізичних досліджень в свердловинах. Паралельно я була головою управи Народного руху України Полтавського об'єднання. І також я була в керівних органах Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Весь час тоді ж комуністи розказували, що там то западенці, вони там такі страшні, там, а ми тут другі. А проте розказують, що ми єдині, ми хочемо єдиного. І тому було прийнято рішення провести цей ланцюг злуки. Це день злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді українці вирішили, що їм треба створювати власну державу, але створили дві, якби, а потім зрозуміло, що треба нам об'єднатися. Цей день злуки ми проводили ланцюг. Все ж таки на Східній Україні чи на центральній, де ми знаходимося, було менше людей, які підтримували, якби були в наших організаціях, то ми не могли б забезпечити, наприклад, ланцюг від Полтави там до Києва. Тому було прийнято рішення, що буде цей ланцюг від Львова до Києва, тому ми тоді туди з'їхали з Києва, звідси виїхали потягом і з прапорами, з хоругвою, там, де, де було написано «Полтава рух». Я думаю, що десь тридцять людей це точно було. Олександр Килим, Микола Кульчинський, Зоя Коваленко, Євген Мурейко, Орися Ковалевич, Оксана Ковалевич, Петро Колотій. Тоді було холодненько, холодніше навіть, ніж зараз. То ми співали козацькі пісні, українські пісні. І оскільки і прапор піднімали, нас не так то й багато було приїхало поїздом, але коли до нас почали приєднуватися кияни, то всі думали, боже, Полтава, така велика делегація. <laughs> І всі за нами йшли. Кравчук вже тоді був другим секретарем. Деякі з них розуміли, що Радянського Союзу немає якби майбутнього і треба якби думати про майбутнє своєї держави. Перші мітинги у Полтаві відбулися в вісімдесят восьмому році. Перший мітинг був біля кінотеатру Котляревського, другий мітинг був в Сонячному парку, і потім якби вже до кожної дати, дати, наприклад, день народження Симона Петлюри чи день народження Тараса Шевченка, ми проводили е, мітинги. Це фото, коли ланцюг від ката Петра до ката Сталіна, це було в дев'яностому році влітку до річниці Полтавської битви. Люди стояли від корпусного Парку туди в сторону Успенської церкви. І ми тоді разом зібралися і пішли на стадіон Ворскла, і там якраз провели мітинг. Олександр Килим, це був голова полтавського руху крайового, потім Левко Лук'яненко, потім Олександр Педан, це був активіст руху, потім Зоя Коваленко, я бачу. І тут от духовенство, де в нас кат Петро, музей Полтавської битви, да, відтіля було, і до ката Сталіна це в нас триби. Там брали три бахи, по-моєму, чи пісок, чи щось таке там проводили такі роботи. І е, знайшли, що там багато людських кісток. З'ясували, що там якраз в Трибах під час е, сталінської цієї епохи розстріляли дуже багато полтавців. Ну і це саме тих, хто був, підтримав незалежну Україну, щоб люди розуміли, що нічого гарного в Радянському Союзі не було і в, радя... і в цій імперії російської. Те, що нас було помітно, і те, що там було багато просто прапорів і хоругов несли люди, це була подія. Там, де зараз обласна адміністрація, знаходився обком Компартії України. На Східцях ми проводили теж такі передвиборчі мітинги, розповідали, якби, що рух пропонує, які наші кандидати, що ми хочемо. І в Конституції Радянського Союзу там була така стаття шість про те, що Компартія наш рульовий, і що це вони тільки єдині, що можуть бути. І ми виступали за те, щоб прибрати цю статтю, що не може бути тільки в країні одна партія. Крім того, ми проводили біля цього обкому полтавського голодування в той час, коли голодували студенти в Києві. Потім виписували організаторам, що ви там порушили то-то, то-то, і там визивали в суд, і якісь штрафи виписували. Да, це було, або ж там викликали за те, щоб там поговорити. А під час оцих акцій, то якби вони ніяких таких, ну, якби перешкод таких дуже значних не, не чинили. Якби на наші заходи не ходили люди, то, якби, я думаю, і комуністи не дуже б зважали на нас. Народний рух України, коли він е, сказав, що ми добиваємося незалежності України, то це ж не того, що Народний рух постав з нікуди. Він же постав шістдесятників, а шістдесятники постали з попередніх якби, поколінь, які е, боролися за незалежність України. Ми розуміли, що якби в нас була незалежна Україна, в нас не було б Голодомору, да, бо це ж штучно створений був. І е, багато людей нас винищували, тому що ми не мали власної держави. Я зараз е, керую громадську організацію «Полтавська філія Суспільної служби України», яка майже ровесниця нашої незалежності. Зараз у нас основний напрямок – це освіта дорослих. Громадянська освіта, цифрова освіта, а також освіта дорослих засобами мистецтва, ну, в основному театрального мистецтва. Напрямок руху задають меншість людей, які розуміють самі, чого вони прагнуть. Головне нам відстояти нашу державу.
Бо, як показує ті захоплення області, там, де нема України, то зараз всі там потерпають.